Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу чотириста чоловіча. Плотна фліска, розмір М, дуже теплесенька. Ще один чоловічий фліс, розмір L. Жіноча фліска під шию, розмір L. Чоловіча фліска, розмір S, ну, виглядає вона на L. Чоловіча плотна фліска, йде як курточка, всередині на підкладці, розмір два ікс ель.
І все там будуть навіть і так далі. Але
Фліс розмір М.
де можна
Плотна фліска, може бути і чоловіча, і жіноча, розмір L.
А сумки, сумки це
Жіноча фліска, розмір S.
працює на
Така білесенька теж жіноча, розмір М.
взуття, це, мені здається, саме більше саме найлегше продавання.
Плотна, теплесенька всередині фліска, розмір М.
Взуття поміряв, підійшло, не підійшло.
Розмір L.
А одяг, ну, щось для мені
Жіноча фліска, така подовгувата, розмір L.
пару варіантів взуття.
Плотний фліс, розмір М.
Це наприклад тобі.
Жіноча фліска, розмір сорок два.
десять з половиною тисяч гривень, якщо ти хочеш забрати.
Легесенька фліска, розмір L.
Сумки.
Жіночий фліс, розмір L. І остання це є жіноча легесенька фліска, розмір М. Це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу чотириста.